Всіх вітаю. Продовжую цитувати книгу «Українці в поліції і в райхкомісаріаті сорок перший сорок четвертий роки. Південна Волинь», автори Олег Клименко і Сергій Ткачов, а саме комендатура кущової поліції у селі Білокриниці. Організатором та комендантом кущової поліції з серпня до листопада сорок першого року був Хома Остапчук. До весни тисяча дев'ятсот сорок другого року обов'язки коменданта виконував Дем'ян Радкевич. Персональний склад поліції. один. Мельник Макар Ілліч, тисяча дев'ятсот четвертий рік народження, уроженець і житель села Білокриниця Кременецького району. З осені сорок першого до десятого травня Ой, вибачте. сорок другого року служив у Білокриницькій кущовій поліції, в Вахтманшафті, а потім декілька місяців у шуцманбатальйоні, з якого звільнився по хворобі. два. Мельник Степан Дмитрович, дев'ятсот п'ятого року народження, уроженець села Білокриниця Кременецького району. З осені сорок першого року до весни сорок другого служив у Білокриницькій кущовій поліції, а також у Вахтманшафті. три. Остапчук Микола, дев'ятсот двадцять другого року народження, уроженець села Миньківці Вербівського району Рівненської області, поліцай. чотири. Остапчук Хома, тисяча дев'ятсот третього року народження, уроженець села Миньківці Вербівського району Рівненської області. З осені сорок першого року займав посаду коменданта кущової поліції. З листопада до лютого сорок другого року заступник коменданта Вахманшафту. п'ять. Петрочок Іван Васильович, тисяча дев'ятсот двадцять другого року народження, житель Білокриниці, служив у кущовій поліції з осені сорок першого року. шість. Радкевич Дем'ян Михайлович, дев'ятсот четвертого року народження, житель села Малої Андроги, Мала Андруга, Угорського району, освіта два класи. З осені сорок першого до весни сорок другого служив в Білокриницькій кущовій поліції, в Вахманшафті, звідки переведений в сто другий шуцманбатальйон. сім. Степанюк Яків, тисяча дев'ятсот першого року народження, житель села Миньківці Вербівського району, поліцай. вісім. Степ'юк Степан, тисяча дев'ятсот другого року народження, уроженець села Берег Вербівського району Рівненської області, поліцай. Стецюк Федір, де, вибачте, дев'ять. Стецюр, Стецюк Федір, тисяча дев'ятсот десятий рік народження, уроженець села Берег Вербівського району, поліцай. десять. Федюк Петро Федорович, житель села Білокриниця Кременецького району, з осені сорок першого року до весни сорок другого служив у Білокриницькій комендатурі поліції та Вахманшафті.
Е, одинадцять. Флерко Степан, тисяча дев'ятсот десятий рік народження, уроженець села Білокриниця Кременецького району. З осені сорок першого служив у Білокриницькій комендатурі поліції, вахтманшафті та міській поліції, звідки перейшов в УПА, загинув в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. дванадцять. Хідюк Петро Федорович, житель села Білокриниця Кременецького району, на службі в поліції з сімнадцятого нуль сьомого сорок першого року. На цьому список Білокриницької ком-, кущової комендатури поліції закінчується. А в мо-, а в телефоні в мене сідає батарея, через то я так спішив. Е, дякую за увагу. В слідуючому відео озвучу цитати з книжки, а саме список Великобережецької районної поліції особового складу. Дякую за увагу. До побачення.